Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні знову дуже важлива тема, близька мені, я зіштовхнулася з нею не один раз. Слово «дружба» в лапки я взяла не просто так, хочу поділитися досвідом з висоти сьогоднішнього дня, тому що мала досвід такий, коли доводилося через тріщини, які утворювалися, доводилося приймати серйозні рішення, або ви йдете далі, або все-таки закрити двері між вами і людиною. І це було дуже великий такий час потрачено, багато енергії, сил, емоцій своїх, коли починаєш там шукати в собі провину, намагатися там бути хорошою, намагатися відродити те, що вже помирає. І тому мені є що сказати. Я виділила такі дві великі категорії, основні, з якими я зіштовхнулася, на чому основується дружба. Да? Це от великий якийсь інтерес спільний. Там. От у мене був досвід церковна дружба. Там. В основному це я маю на увазі жіночу дружбу, мабуть, це більше сюди відноситься. Це можуть бути там колеги по роботі, там якесь спільне хобі, спільна якась ідеологія, там з минулого люди, школа, садок, там родичів сюди ще можна віднести. Факт того, що якийсь там спільний інтерес, спільне щось таке важливе вас об'єднує, ви бачитеся, ви спілкуєтеся, потім зав'язується дружба, там якісь зустрічі, походи в гості одне до одного, спільна тема, доповнюєте одне одного, там хто що почув, дізнався, і потім вже там переходите там більш в особистими речами, ділитесь одне з одним, і так зав'язуються відносини, вроді все добре. Але буває так, що трапляються такі речі ззовні в основному, які провокують на те, це глобальні речі, там в країні там ситуація або там світова якась ситуація, і у вас суб'єктивні думки і погляди там на одне і те саме різні. І тут уже, ви знаєте, у мене такий був досвід, що робити. Я намагалась відвести погляд від різного на спільне. А гострі кути там згладити, щоб не руйнувати відносини, дружбу, не перекреслювати. Все-таки є хороші спомини з людьми, там, ну, якби хотілося, щоб продовжилось воно, не хотілося руйнувати те, що будувалося якби довго, що вкладені сили, там, емоційні ресурси, там, вроді би все ж добре, не хочеться, да, руйнувати. І починаєш шукати, як я вже казала, провину в собі, йдеш сам на якісь компроміси, самоманіпуляція, я це так назвала, тому що починаєш, там, може, я, там, треба було оце не казати, може, треба було там оце отут не так. Да? І закінчується все тим, все одно, рано чи пізно, ці всі болючі мозолі, гостряки, вони вспливуть на поверхню і змусять вас приймати якесь рішення, тому що боляче буде вдвічі, втричі, скільки разів ви намагалися це згладити, ото стільки разів і чекайте ж цих самих штрикалок з ще більшою силою.
Це неймовірна душевна біль, біль від того, що от все, от, розумієте, вас штрикнули там, з вами некоректно, там, маючи іншу думку, повелися. І біль також від того, що ви розумієте, це треба вже якось закінчувати, якийсь логічний кінець. От, далі окрема категорія кумівство. Розумієте, така справа в наш час, от у нас багато кумів, ми хрестили, в нас хрестили, це люди з минулого, так, уже залишилося одиниці тих, з ким ми досі підтримуємо зв'язок із цього великого кола. Ну, теж причини отакі різні, якісь там тріщини пішли, якісь протилежні позиції, протилежні думки, і ну, ці тріщини ми вже просто не стали залічувати. Відпустили, закрили двері, пішли далі. От, дивіться, чому це нав'язано? Я вважаю, що це дружба така нав'язана. Так, я не кажу там про тих, я знаю одиниці, ну не одиниці, а меншість таких, у яких там з кумівством навпаки склалися хороші відносини, це там або родичі всередині себе, або там хорошими подружками стали, це цьому всьому є місце. Але ну, більшість от, зі свого досвіду, з досвіду своїх, там, кого я знаю, тільки не встиг там народити, вже треба думати, кого взяти, а взяти там часто густо нема кого, починаєш брати там когось просто там не дуже з близького кола, і потім це змушені зустрічі, змушені якісь свята, змушені привітання, змушені там подарунки, це на свята оці всі там вечері, там дні народження, це все змушена компанія. От основна така теза, що це змушена компанія. Наскільки мені відомо, то за законом нема такого, що якщо щось стається з батьками, то дитину, ну, не дай Боже, щось погане, то дитину кумам віддають. І дитину будуть віддавати, пробувати в першу чергу родичам, там, рідним якимсь там далеким родичам, шукати будуть їх, а не вас, кумів. Розумієте? Тому, ну, це все, якби то міф, така собі ілюзія, і також ілюзія захисту, що от похрестили, от там якийсь захист ви почепили, інакше дитину зглазять, а ось дитина неправильно заплакала, а ось з міста приїхали щось дуже нервове, і це, мабуть, зглазили, це там усі відьми тоді, у всіх ви бачите там нехороших відьмів, яких, ну, це все плететься, ну, в цьому такому середовищі, ці всі міфи, легенди, і, ну, ви думаєте, що ви отримуєте, що ви зробите дитині захист, собі захист, там на причастя треба носити, це все насправді міф, ілюзія. Хто спостерігав за хрещеними, нехрещеними дітками, в хрещених, в тих, хто в хрещенні, навпаки, навіть стан може бути гірше, ніж в тих, хто не хрещений, тому що нехрещені, вони вільні, вони зв'язані з родом, а хрещення відрізає ця процедура, цей весь ритуал. Якщо ви заглибитесь, Є мільйон інформації, мільйон досвідів. Я теж маю такий досвід, але сьогодні не про це, що це насправді, ну, ритуал, який шкодить, а не щось там захищає чи що. Тому от таке, також така категорія велика я об'єднала, тому що з цим зіштовхнулися <laughs> велика кількість людей. Похрестили, а потім не спілкуєтесь і потім думаєте, ну а на що ми тоді взагалі влазили? А тому що нав'язано, тому що отак от в суспільстві, в сім'ї треба похрестити. І тоді, розумієте, ці якісь там, отака дружба утворюється, потім якісь там або тріщини утворюються, гостряки, або просто ви, ну, несумісні, ви далекі одне від одного, але обов'язки оці вас якось так зв'язують, якісь незручності, це ж все-таки дитина, заради дитини. От, а насправді воно, ну, нікому не потрібно, якщо розібратися. І я так сама собі от думала, от дружба рветься, так, кумівство рветься, там одиниці залишаються. А от що треба робити? Шукати нових друзів, чи от що взагалі, як, від чого відштовхуватися? І я прийшла до такого висновку, основою всього повинно бути я. У здоровому сенсі цього слова. Я не кажу про егоцентризм, про якісь там его-речі, які виходять там, які шкодять там самій людині і навколишнім. Ми говоримо от про власне я. Я людини, от яка є. От, і в першу чергу звертаємо увагу на власне самопочуття під час цієї дружби, наприклад. Або в плюсі ви, в мінусі, плюс-мінус, то це теж уже привід задуматися. Все дуже просто. В плюсі йдете далі з цією людиною. Лапки знімаються отут і все добре. Якщо у вас плюс-мінус або мінус, як у основної частини людей і тих, хто дружить, то це я б рекомендувала одразу вже ставити крапки, тому що все одно з часом закінчиться це все одним і тим самим. Це питання часу. Ваш розрив – питання часу. Якщо у вас щось вже хоча б через один якийсь камінець ви перечепилися, такий добрий, і впали, і вдарилися, або на щось накололися, ви ніколи цього не забудете. Людина ніколи цього теж не забуде. І як би ви не намагалися відродити дружбу, то вам це завжди буде як в мінус цей в нагадування. І потім якийсь інший випадок мінусовий, знаєте, підніме в рази більший цей самий мінус, він буде бачитися набагато в більшому світлі, ніж він є. То краще уже, якщо щось не те, не мучте ні себе, і, ну, як людину, то вже людина хай за себе подумає. Не мучте себе такою дружбою, яку треба там змушено щось там терпіти, змушено прощати, шукати якісь там в собі, копатися, провину, яку можуть і не бути насправді. Бо є люди, також маніпулятори, які вам нав'язують почуття провини, там, що ви не праві, там в моєму досвіді, особливо з церковними подружками, таке було. Далі, також Я вважаю, що от основа повинна бути шлях вперед людини. От, якщо ви кажете, наприклад, от ваше хобі, там, інтереси, там, я хочу займатися картами Таро, а у вас всі там, <laughs> скажімо так, церковні, не церковні, але сповідують оці всі заборони, навіть якщо вони не віруючі, не ходять сюди, і вже починають кривитися, що ти, що відьмою стала, там, це ж нечиста сила, це диявол, тобто люди не в темі, ну добре, це їхні проблеми. Але якщо починають там косо дивитися, критикувати, віддалятися від того, що ви починаєте озвучувати, що от ви там, вам подобається отак, отак, отак. Я ж не сказала там їсти гвіздки, там <laughs> спати на склі побитому. Це, ну, хоча і це теж це ваша справа, якщо ви вирішили цим шляхом піти. Ніхто не має права як штовхати вас зі шляху там, своїм фі, своїм там косим поглядом на це. Все одно, якщо ви щось вирішили і вам щось до вподоби, там якийсь досвід, то це частинка на шляху до себе, до реалізації самого себе. Нема нічого важливішого в житті, як реалізація себе, тому що я, людина, і прийшла на землю, щоб реалізувати себе, йти своїм шляхом, виконати якесь призначення, якісь поставлені задачі звище. От, тому всі, хто цьому заважають, всі, хто вас не сприймають, там сміються з вас або засуджують, то робіть висновки, то ви вже будете де? Ви будете в мінусі, а це вже йде тріщина з людьми, з якими вас там щось об'єднало колись спільне. Висновки теж робимо. І також я вважаю, от дивіться, чи потрібні взагалі друзі? Отак постало питання. В інших є друзів, там у мене, наприклад, немає, там, або якісь далекі все. Починаєш почувати себе там якимсь не таким, а може в тобі щось не так, не вмієш дружити, може ти погана людина, там якась це. Нормальна ви людина, ви класна людина, просто в пріоритеті майте завжди свою родину, ту, яку ви створили, якщо вона вже є. Або в тій, якій ви живете, або якщо ви вже самі, і родина не підходить, там, да, ви вже дорослі, там якісь теж різності, тріщини пішли, і ви один. Концентруйтесь на самому собі. Визначайте, що ви хочете, що ви любите, куди вас тягне. Ідіть шляхом свого призначення. От. І також, як я вже повторюся, власну родину, яку створила людина. Прекрасні ваші діточки, ваша втора половина, з якою ви хочете жити далі, ви вийшли заміж або женилися, і ну, це ваша людина. Тому тримайтеся її, вдосконалюйтесь разом, спільні якісь враження, спільні перемоги, спільні подолання там якихось там труднощів, спільне обдумування, планування.
Маленькі навіть якісь радощі, там тортик з'їли, там смачний був, поділилися враженнями, посміхнулися, спекли там щось разом, там елементарно у дворі позамітали, там, чи що. Навчіться радіти дрібницям, концентруйтесь на собі, тільки тоді ви будете випромінювати ту справжню енергію, і тоді ці всі, які порозбігалися, які там тріщини там з вами мали, там змушено все, подивляться на вас і скажуть: о, а чого я раніше не помічала, що вона така класна, там, або вони такі класні, а все, вже дверка закрита, а можливо воно і на краще. Тому майте за основу стержень цей я. Важливіше і краще вас для самих себе не існує. З повагою до ваших душ. Дякую за увагу.